Нарешті я в селі в бабусі буду робити ем, ревізію на городі в селі. Це мені ще дідусь сам віделочку зробив.
Яке, покажи ну. О, ух ти, слухай, а що будеш у нього збирати?
Горох!
І все?
Ще щось. Наберу фруктів, бабусі принесу в хату.
Ти куди погнала?
<gasps> Я в шокі. Тут уже спіла полуниця, іди покажу. Бачиш, я все збираю. Боже, яка вже велика гарна полуниця. Я вже дай і скуштую.
А ну скуштуй, чи така, як на ринку.
Ти думаєш, м, м, кисліша?
Думаю, що кисліша.
Солодша.
Серйозно? На ринку не така?
М-м. На ринку не така. Навіть близько не така. Зовсім не той смак. Дідусь застелив клейоночку, щоб полуничка не була мені грязна. Диви- Дивіться, як треба рвати. Отак спочатку. Бачите, тримайте. Тюк. Бачите, як треба рвати?
А для чого ти підтримуєш?
Щоб корінчик не ви... вирвати. Щоб корінчика не вирвати. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Бачила, скільки полуничі нарвали? Бачиш?
Угу, бачу.
І жодну з корінчиком не вирвала. Полуницю назбирали, гороху йдемо збирати.
А де він росте, той горох?
Не знаєш?
Ні, не знаю.
Голосинка. Ось де ти.
Де?
Це голосиночка. Ось мені горох росте. Хоп. Бачиш?
А знаєш, де ще є горох? Іди сюди. Дивись. Дивись, що тут гороху. Один молодший, дивись, якийсь молоденький, який красивенький. А ось диви, який уже великий. Але це горох.
Що?
Я хочу, щоб ти скуштувала і сказала, де смачніше, на ринку ми купували чи в бабусі, добре? Домовились?
Так.
Тобі почистити?
Ні. Я не просила.